Привіт! Ласкаво просимо до Poskit – POS-системи для автоматизації роздрібного бізнесу. У сьогоднішньому відео розкажемо, як закрити касову зміну на POS-терміналі Tactilion. Заходимо в меню «Касові операції», «Фіскальні операції». Спочатку зробимо Ікс-звіт, у якому відображається загальна сума продажів та залишок грошей в касі. Вказуємо принтер для друку. Робимо службову видачу. Натискаємо на кнопку «Вилучення грошей». Вказуємо принтер для друку. Вводимо суму залишку грошей в касі, яка відобразилася у Ікс-звіті. Після цього робимо Z-звіт. Касова зміна закрита.